Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Галина, я з Львівської області. Сьогодні я у своїй теплиці, і теплиця в мене називається теплиця Нова Ідеал. Це теплиця термос. Поверхнево є полікарбонат, а зсередини ще є плівка. Сьогодні одинадцяте листопада. І, як бачите, у мене ще є помідорчики, які дозрівають. Але я хочу усе забрати, тому що я хочу помити теплицю і перекопати, бо скоро будуть холода, а я живу не тут. Я живу три кілометри від ділянки, я живу в квартирі, а теплиця моя і моя ділянка в селі. Отож, буду приступати до роботи. Мої батьки живуть напроти моєї ділянки через дорогу, тож я собі взяла гарячу воду. Також я ось приготувала такий миючий засіб, трошки я дала плину для посуду, і також в теплій воді я розчинила господарське мило. Ось сюди вже додала. І буду мити свою теплицю, тому що подивіться, яка вона вже грязна. Перш за все, я все звідси заберу з теплиці. Усі помідори я вирву з корінням і тоді вже буду мити свою теплицю. Я все винесла з теплиці, а тепер я буду обірвати помідорчики. Рвала я кульочок, йду собі ще візьму один кульочок, щоб зірвати решту помідорів. Так, вийшов ще один кульочок. Не знаю, може я заквашу ще ті зелені помідорчики, буду бачити. Є відео, я вже показувала, які коріння мають томати. Подивіться. Дуже маленьке коріння. Ось таке. На градуснику в теплиці зараз п'ятнадцять градусів тепла. Мої помідори тут посаджені в теплиці в ґрунт двадцять сьомого квітня, а першого квітня я їх привезла сюди в горшках, і вони в мене тут зберігалися в теплиці. І завдяки тому, що теплиця в мене термос, тож з першого квітня я маю змогу вже усю розсаду перевозити сюди з квартири. Так, я вже все винесла.
І зараз я взяла віник чи мітлу, трошки павутиння позмітаю. Ось тут є вгорі. Подивіться, бачите, тут огірок, котик уріс, і яка теплиця. І обов'язково треба помити. А навесні ще раз можна помити, щоб в нас було чисто. Якщо у вас була фітофтора в теплиці, то оці спори усі можуть бути не тільки у ґрунті, а також і на вашому полікарбонаті, на ваших оцих реючках різних, дерев'яних чи таких. Тому краще усе помити, зробити дезінфекцію. Оці шашки я не використовую, але знаю, що багато хто ті димові шашки робить, я цього не роблю. У мене цього року в теплиці не було фітофтори. Так, ще заодно ось тут підмоту. Як бачите, о, трошки бруду є. Павутину я зняла, буду мити е, свою теплицю. Взяла таку тряпку, що добре миє. Це якась дитяча кофта. І буду приступати. Максимально зверху хочу помити. Ще принесу драбину і повністю помию вгорі плівку. Ось так. І ось ці рами теж помию. Оце все треба дуже добре мити. Бачите, яка грязна. Все відмивається, і це дуже добре. А тут грязно. Дивіться. І ще принесу драбину, щоб я ось тут вгорі помила. Хай вже буде чисто.
Коли помию, тоді включуся знову. Так, дивіться, яка грязна вода. Зараз іду поміняю, але ось в мене ще тут найгірший куточок лишився. І знаєте, чому тут так грязно? Тому що в мене тут в куточку ось огірок ріс, Маша. І я завжди крупила молочною сироваткою. І тому ось так грязно. Зараз подивимося, чи, чи звичайна вода з миленням, з господарським милом і з миючим засобом помию. Відмивається, бачите. Стає набагато чистіше, ніж було. Так що мило справляється і миючий засіб для посуди. Так, я принесла драбину, але моя драбина два п'ятдесят висоти має, а в мене теплиця два двадцять має. Отож принесла таку лавку стару. І якраз добре я на неї стаю, і з цієї сторони, і з цієї сторони помию. Тільки принесу чисту водичку. Ще оце зараз гарно домию і буду верх ще мити. І заодно донизу ще пройдуся чистою водою. Так, я вже свою тепличку помила. Звичайно, ідеально я не відмила. Навесні ще раз помию. Але трошки дезінфекцію зробила. Сьогодні я не маю так багато часу, щоб тут купати. І досить жарко в теплиці. На слідуючий раз я приїду, я полию, перекупаю, щоб дуже пороху не було. А ось тут свій фундамент я хочу вапном з мідним купоросом побілити, щоб він виглядав у мене гарніше. Ну і для профілактики. І теплиця буде готова до слідуючого року. А на слідуючий рік, коли я почну приступати до роботи, то я зроблю дезінфекцію, тому що доросли огірки і явно, що огірки хворіли, тож я чимось оброблю всю землю і лише тоді буду щось висаджувати. Зараз все позаношу сюди, свої каністри, бо в літі вони мені пригождаються. Розмарин свій.
Подивіться, як ці хризантемки вишневі з таким відтінком чуть фіолетовим. На відео вони по-іншому виглядають, напевно. Які вони тепер стали великі, а були набагато менші, коли починали розцвітати. Це найпізніші мої хризантеми, тому що ось ці, подивіться, вони вже не мають гарного вигляду. Ці жовтенькі теж ось вже перецвітають. І оці вже перецвітають, можна буде вже обрізати, бо вони вже некрасиві. Але сьогодні я цього не буду робити. Мені треба скоріше приїхати додому, тому що в мене вже два дні інтернету нема. І я подзвонила, сьогодні мають приїхати, подивитися, в чому проблема. Так, дівчата, теплицю я помила. Напевно, кожен подумає, для чого я ці помідори зірвала. Можна ще було почекати трохи, але я їх зірвала, бо скоро почнуться холоди, і мені просто не захочеться сюди більше їздити. Поки тепло, то я стараюся все поробити. Подивіться, як в мене тут маргаритки зацвіли. Маргаритки дуже сіються, тому я їх забрала з квітника і посадила тут при дорозі. Ось тут вже дорога, і я так під свою огорожу посадила маргаритки. Дивіться, як вони гарно зацвіли. Я вже майже все тут перекопала на городі, а ось ще такий маленький кусочок, де в мене фундук росте і полуниця. Ось тут внизу я лишила такий прохід на три метри, щоб коні переїхали чи трактор, якщо треба зорати з однієї частини до іншої. Подивіться, яка в мене купа всякого бадилля обрізаного. Тут і малина, тут і кущі, і дерева обрізані. Ще мені тільки залишилося агрус обрізати, а йошту я вже обрізала. У мене ще три кущики агрусу. Теж прийдеться ще обрізати його, бо він дуже густий. І ось тут зараз я перекопаю ту частинку. Я ще маю годинку часу, я думаю, що я встигну. Так, і ще пару слів я хочу сказати, що дуже багато хтось пише, що я дуже медленно розказую чи говорю. Ой, хочу вам порекомендувати, якщо вам не подобається і дуже довго я говорю, то просто перемотайте або зовсім виключіть і зайдіть до мене на мій канал, відділ канали, і там є дуже багато україномовного контенту. Я Усіх, кого бачу з блогерів україномовних, я підписуюся. Таким чином я їх підтримую. Звичайно, я усіх не можу дивитися, але час від часу, що мене цікавить, то я переглядаю. В зимі я буду мати більше часу, тож я буду і більше переглядати. У мене там і мужчини є, і жіночки, і дівчата, і з Одеської області, і з Хмельницької, і з Київщини, і з Львівської області. Отож, заходьте, шукайте собі блогера до душі, до серця, не мучтеся і не дивіться тих блогерів, які вам не приносять спокій, якусь інформацію хорошу чи просто хороший настрій. Завдяки війні зараз україномовного контенту стало набагато більше. Ви знаєте, мені дуже шкода тих людей, які не знають, хто вони. От я з народження знаю, що я українка, а є такі люди, яких питаєш, і вони не знають, хто вони. Чи вони росіяни, чи вони русські, чи вони ще хтось. Звичайно, є на то причини, тому що мама може бути українка, тато росіянин, і вони не можуть оприділитися. Це, напевно, дуже важко так жити, коли ти не знаєш, хто ти є. І ще деколи в мене в коментарях пишуть, щоб я трошки про себе розказала. Зараз я закінчу всі свої городні справи, і я викладу таке відео і розкажу про себе. Хотіла б знати, чи вам це буде цікаво, чи ні, бо все ж таки мій канал про город, про свою ділянку, ну і трошки кулінарії. Напишіть два-три слова, чи розказувати трошки про себе, чи ні. Так, я перекопала, як бачите, цей кусочок. Тут ріпак ріс. Все, тут я закінчила. Іду я. Я ще маю трошки часу, отож хочу розказати, скільки коштують мої квітники. Ось один квітник в мене десять метрів на вісім. Ось так виглядає тут. І тут в мене проїзна частина, і ось інший квітник. Як бачите, тут в мене троянди висаджені. Тут я зробила доріжку, щоб мені було легко підходити до троянд, покропити від шкідників і від хвороб.
І скажу я ціну тільки, скільки коштують мої кущики і квіти без оцього бордюрчика. За це я не буду вказувати кошти. Отож, що в мене найдорожче є в квітнику? Найдорожче у мене є це магнолія. Я за неї платила вісімсот з чимось гривень, точно не пам'ятаю. Я її посадила минулого року. Вона ось така кущова. І ще одна в мене є магнолія, яка біла, така зірчаста. За неї я платила двісті п'ятдесят гривень. І ще одну я купляла до того з магнолією, таку маленьку, сто сімдесят я гривень платила, але вона у мене пропала. Так, друге, що в мене по ціні йде, це, напевно, мої піони. У мене є піони деревовидні, піони іто і піони трав'янисті. Два деревовидних піони до мене прийшли безкоштовно. Ось таких, оце вишневий, це білий, вони вже були дорослі. Ще два піони я купила два чи три роки назад, не пам'ятаю, але вони перший рік не цвіли, а цього року один зацвів. І вони були дуже маленькі, такі кореневища мали. І я заплатила за них по п'ятдесят гривень. Ще в мене є піони Іто, і я за них платила по триста, один триста гривень, це цього року я брала, і минулого року двісті п'ятдесят, двісті гривень. І є трав'янисті, які коштували по сто гривень. Отож, в мене чотири деревовидних, вісім, напевно, є. Навіть не знаю, скільки іто, скільки трав'янистих, бо я не рахувала. дванадцять піонів десь в мене є. І ось за таку ціну я їх брала. Далі в мене клематиси були по чотириста гривень, вони пропали. Ще один в мене клематис є, який я того року купляла, я платила за двісті гривень. Ще, що мені найбільше обійшлося, це мої троянди. Троянди в мене є п'ять троянд плетистих і решта чайно-гібридні, одна флорибунда. З дев'ятнадцяти троянд три, які прийшли до мене безкоштовно. Оце одна троянда, яку мені подарували, і ще дві, які я сама виростила з живців. Найдорожча моя троянда коштує двісті вісімдесят гривень, і це я купила саме останню цього року. Це плетиста троянда Blue Moon. Вона такого незвичного кольору.
Я її купляла в садовому центрі біля епіцентру, що знаходиться у Львові. Вона там коштувала взагалі триста шістдесят гривень. Я її хотіла купити, але це задорого триста шістдесят гривень. Тож я вирішила почекати, і я приїхала, там була знижка, в суботу, в неділю там знижки є на рослини. І мені вийшла ця троянда двісті вісімдесят гривень. Інші троянди я купляла по п'ятдесят гривень, одна у мене є за двісті гривень, одна є за сто тридцять гривень, є за сімдесят гривень, тобто ціни різні. Є ще, ще одна за двісті гривень. Дві магнолії я заплатила, напевно, двісті п'ятдесят і вісімсот п'ятдесят візьмемо, це тисяча сто. За піони я десь заплатила тисячу п'ятсот, за троянди я теж заплатила тисячу з чимось, тому що там ціни дуже різні були. Далі в мене ще є двадцять кущиків декоративних різних і лапчатка. І спірея в мене ще є. Також в мене є <clears throat> жимолость, в мене є жасмин, в мене є барбариси, як бачите. Ще в мене є вейгели. Тобто двадцять, приблизно двадцять декоративних кущиків теж в якусь ціну мені обійшлися. Ще на що я гроші потратила, це хризантемки. Ну, хризантеми я купляла по дуже дешевій ціні, сорок гривень, п'ятдесят гривень за кущик. У нас на ринку так коштують. Також дуже багато декоративних кущів я купляла всього за п'ятдесят гривень або за сто гривень. Дуже дорогих я не купляла. Там ще могли бути по двісті гривень, але не більше. Декоративні кущики. Так, ще на що я потратилася, це усі цибулькові, це тюльпани-нарциси, тюльпани-нарциси, гіацинти. Я купляла в епіцентрі, тому там не дуже дешево, але я купляла сортові. Також я купляла гладіолуси, іриси. Іриси в мене десь є, здається, одинадцять-дванадцять кольорів, але теж вони у нас дешево коштують. Багато насіння купляла, лілії купляла, але лілії я купляла по двадцять гривень, по тридцять гривень і дорожчі купляла там за вісімдесят-сто гривень теж в епіцентрі. Отож, цей квітник має десять на дванадцять, здається.
Чи десять на одинадцять, вже не пам'ятаю, я його міряла. Отож, два квітники десять на вісім і десять на дванадцять і обійшлося десь приблизно до семи тисяч гривень. Ще дуже багато деяких рослин в мене росли біля квартири, дещо я в мами взяла, наприклад, там піони, гортензію якусь. Отож, моїх два квітники мені обійшлися сім тисяч гривень. Ці кошти я потратила протягом трьох років. Це дві тисячі двадцятий, двадцять перший і двадцять другий рік. Сьогодні хочу привітати усіх жителів Херсонщини від звільнення від рашистів. Отож, бажаю усім українцям нашої перемоги і мирного неба над Україною.